Можете показати.
Ну, які далі дії? Ви до мене підійшли. Почали
Вам що треба?
Просто по покажіть,
питати за резерв, правильно?
Так.
А як воно мало бути?
ну, ваш паспорт, до прикладу, де підтверджує вашу особу і вік.
Підійшли, 18.3, представились, посвідчення, наказ коменданта, що ви тут маєте право стоять.
Пане водій, я до вас звертаюся, ви нічого не порушили, ви возите це, правильно?
Кожен має бути вписаний. Так.
Так,
Я
Ви повинні стояти на
яка
просто, щоб все було бути по
обліку.
фамілія, дата народження та
правилах.
Звичайно, звичайно.
все, питань нема до вас. Дякую.
Під час мобілізації всі громадяни чоловічої статі віком від 18 до 60 років підлягають мобілізації за наявності відповідних підстав для цього, розумієте?
Я ж не спорю. Так, що далі?
Ну, вам треба по собі або вам це відстрочку робити, або бронювання.
Немає такої змоги.
Ну, ви повинні мати, якщо ви робите в організації, повинні мати.
А у вас оновлений резерв?
Що там?
У вас оновлений резерв?
Резерв чи наш оновлений?
Так.
Да.
Ну, у нас, да, а що?
Ви військово придатний?
Військовий придатний, да.
То чому ви тут, чого ви не захищаєте?
А ви мені будете розказувати, де мені бути?
Ну, я питаю.
Ну так а ви ж інших ловите? Для чого?
Ловимо.
Для чого?
Ми не ловимо.
А що ви робите?
У нас є виконавці, службове виконання, ми виконуємо їх.
Скажіть мені, будь ласка, дивіться, помирають люди, так?
Скажу вам, будь ласка. Так, бо йде війна, я це розумію дуже прекрасно.
Ви... Іде війна, помирають люди. Завтра похорон, ви стоїте, плачете, помирають люди, так?
Так.
А й за те, що ви їх відправляєте туди.
Ні, не за те, що я його відправляю.
А як? А як це виходить?
Я вам об'ясняю за чого. За те, що там війна йде, і там людей вбивають, на превеликий жаль.
Я розумію, що там вбивають, та ви їх самі туди відправляєте.
Йде війна, ми не десь воюємо, поїхали десь за границю, ми обороняємо свою країну. Є відповідний закон, який кожна людина мобілізаційного віку, ну, в даний момент береться від 25 років. До вас питань у мене немає.
Я розумію.
До вас питань немає. Ви ще молодші, уведуть завтра менший вік, будуть питання. Хочете контракт заключити, будь ласка.
При чому тут контракт?
Я вам розказую. Але розказувати мені, де я маю бути, що я робити. Я роблю, це раз. Во-вторых, я хлопці теж був і воював. І в мене і УБД є, і все остальне є.
Я розумію. Для чого оцей...
Але питання не в цьому зараз стоїть, де я був і хто я.
Це теракт людей. Ви самі, ви розумієте.
Питання в тому, що кожен має стати на облік військовий.
Я розумію це.
Ну, то...
Ну ви не розумієте того факту, що відправляєте людей...
Я, вибачте, пану чув, бо машину їду.
Відправляєте людей на м'ясо.
В смислі людей на м'ясо?
Самі ви. Ну вам крапка спиться з такою мислю?
А як ти думаєш? По-разному буває.
Ну то для чого ви це робите?
А тому, що на мою країну напав ворог.
Ну то що як напав ворог? То треба самому щось робити, а не шукати когось, і щоб хтось займався цією справою.
То що, блін, вставати, здавати? Ну, давайте так. Ви маєте проїхати, тобто не ви, ви водій, маєте проїхати на військкомат, І рішимо ми ваші питання.
Добре, я звільнюсь після роботи, завітаю до.
Ні, ви не їдете нікуди.
Чому я не їду?
Ну, ось зупиняємо вас тут.
Ну, згідно 35-ї зупиняйте.
А?
Згідно 35-ї зупиняйте. Я їду, давайте, 35-та.
Угу.
Я ж не сказав, що в мене немає, я не покажу. Я сказав по закону, що поліцейський підійшов 18.3.
Ну хорошо.
Він повинен представитися. Службове посвідчення розгорнутому виду, щоб я з ним ознайомився. Цього було? Не було.
Тобто, підождіть, питання стоїть, щоб військовий, поліцейський з вами говорив чи я?
Він підійшов.
Ви проти того, що я з вами спілкуюся?
Ви мені взагалі неприятні, я не хочу з вами розговорити. До мене підійшов поліцейський, він зробив неправильно. Я йому зробив зауваження. Він просто не показав посвідчення, що я казав з самого початку.
Ну, я так зрозумів, ви не хочете зі мною спілкуватися, ви хочете спілкуватися з поліцейським. Ну, то есть,
Та мені без різниці з ким спілкуватися. Я просто рахую, що це було неправильно з його сторони зроблено.
ну ви навіть неправомірно ви маєте в виду?
Неправильно він підійшов до мене. Він підійшов, повинен був представитися, а не спитати, у вас резерв є, оновлений, не оновлений. Він має представитись.
Пане водій, я не буду слухати уважно. Я представив.
Бодікамера, в принципі, все записує, так що там можна подивитися.
Ну то.
Тоже ви мали вказати, що почався запис.
Я вас уважно слухати, ви почали нервувати, ви не почули це все.
Поліцейський каже.
Я вам все представив.
Я не говорив, я стояв, слухав. Я це не говорив так.
Ну хай поліцейський показує свої документи в розгорнутому виді.
Поліцейський, ви до мене підійшли, покажіть, будь ласка, посвідчення, я з вами буду спілкуватися. Згідно 18.3, я на камеру не знімаю ваше посвідчення, але ви маєте мені представитись розгорнутим.
Я назвався, ви ж не казали, що посвідчення покажіть, будь ласка, пане поліцейський.
Я прошу, ну ви самі маєте це зробити.
На вимогу, шановний громадян, ви попросили, покажіть ваше посвідчення.
На вимогу, добре, я хочу ознайомитись з вашим посвідченням.
Я тоді повинен вам надати показати для ознайомлення посвідчення.
Добре, розумію.
Розумієте? Але я не знаю, з ким я взагалі спілкуюся з вами.
Тимошенко Віталій Віталійович.
Ну,
Барченко Михайло Володимирович, старший дільничий.
Володимир, інспектор.
Я не дочитав. Дільничий офіцер поліції. Дійсно. Добре. А наказ коменданта є, що ви маєте тут стояти, мобільний блокпост?
Пане водій, ми вас не зупиняли, а ви самі зупинилися в своїй потребі, правильно? Так же було?
Звісно.
Так. Ми до вас підійшли, звернулися, що у вас є військово-облікові документи, правильно якісь?
Правильно.
Ви документи свої не надали нам. А тепер ви назвалися Тимошенко Віталій по батькові Віталійович.
Віталійович. Да.
Віталій Віталійович.
Так точно.
Якого року народження?
Ну, це зараз щось має якусь роль.
Ну,
Щось має якусь роль.
нам скільки років встановити хоча б вам?
Скільки тобі років? Я не знаю.
Я стою в добровольчому формуванні в Білій Церкві. Вночі, я тільки що з ночі, півночі, блядь, не спав, шахеди збивав.
Ну, то навіщо ви це?
А ви стоїте тут реально хуйньою страдаєте.
Ну то скажіть, що ви добровільці.
Я не кажу, що ви. Я добровільч, я військовий, ДФТГ, мені 22 роки, я просто, блядь, це неправильно все.
ДФТГ? 22 роки.
Мені 22 роки.
Скажіть, будь ласка, от нащо робить нам нерви, собі?
Водійське посвідчення покажіть або паспорт, і ми з вами, до вас ніяких питань немає. Взагалі.
Є, шеврон, мобільна вогнева група.
Що ви на нас?
Ну, Віталій Вікторович, Віталій Віталійович.
Просто все було неправильно з самого початку. Щас. Водійське, щас тут паспорт. 2003.
Все, гарно дня.
Дякую вам також.
Ну, я таки людей.
Я теж.
Скажіть, от нащо цей цирк? Відосики нас знімати.
Перший раз, чесно. Желаю здоров'я.
Дивіться, я в нього спитав, у мене питань нема возрасту, у вас так само. Їдьте, хлопці, собі щасливо розвозьте воду, пиво, займайтеся своєю роботою, не морочте нам голову.
Так ви ж нам почали морочити.